Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ще досить нову для нас культуру. Це азиміна. Вона потихеньку більше і більше стає популярною. Трохи півник мені заважає <laughs> розповідати. А може і допомагає, то таке. Так ось, ця культура до нас прийшла з Північної Америки, з Канади. Вона досить морозостійка, має дуже смачні та запашні плоди, які за формою нагадують щось середнє між бананом та манго. Смак різне співвідношення смаків манго, банану, дині, може трошки ще персика. Ось, а аромат, мабуть, трохи більш схожий до банану, але він настільки інтенсивний, що просто слинки текуть. Що я вам хочу сказати про розмноження цієї культури. Як більшість рослин, вона може розмножуватися кісточками або вегетативно, тобто щепленням. Щодо розмноження кісточками. Якість плодів рослини буде залежати в першу чергу від того, хто були, так би мовити, батьками цієї рослини, які властивості вона успадкувала. Тому можуть бути і гарні крупні плоди з таким гармонійним смаком і невеликою кількістю кісточок, а можуть бути і невеличкі зовсім, там, не знаю, грам 50, трошки з гірчинкою під шкіркою біля кісточок, де буде дуже багато кісточок. Ну, ці <laughs> дички, вони найкраще підходять саме для отримання насіння для підщепи. Але можуть бути і гарні рослини, якщо в них були цікаві мама-тата. Це по-перше. По-друге, коли плодоносять сіянці. Зазвичай це десь мінімально шостий рік, сьомий, а часто буває таке, що і на 10-й, 11-й вони починають плодоносити. Це залежить від багатьох факторів, в тому числі і від догляду.
Ось. Чекати чи не чекати, отримати в лотерею гарну рослину чи ні, це виключно справа садівника. Бо сіянці, звичайно, що дещо дешевші, ніж сортові рослини. Ось, але є невизначені такі питання. Якщо ми будемо говорити про сортові рослини, то вони отримані методом щеплення. Азиміна дещо примхлива рослина, не можна сказати, що вона легко щепиться, як та ж сама яблуня або персик, але все можливо. В нашому розсаднику ми щепимо і на високий штамб, ось таким чином добре видно місце щеплення. Деякі рослини ми щеплимо на низькому штамбі. На якість плодів це не впливає. Єдине, що якщо рослина така щепиться на високій підщепі, то вона зазвичай на рік починає раніше плодоносити. Якщо рослина щеплена, то вона вже має закріплені властивості. Вже є достатньо цікавих сортів, у кожного є якісь свої унікальні характеристики. Це по-перше. По-друге, все-таки смаки дуже індивідуальні у людей. Одним більш подобається, якщо вона схожа на банан, іншим, якщо вона схожа на манго. Буває текстура різна, більш м'яка до розрідженої, буває більш щільна, кремова. І від того вже можна підбирати сорти. Це по-перше. А по-друге, є різного строку достигання плоди. І якщо азиміну садити у більш північних регіонах, то все-таки важливо садити більш ранні сорти. Які рослини купляти, чи сортові, чи сіянці, ще раз кажу, це справа кожного садівника. Але тим, хто хоче отримати саме сортову рослину з відомими наперед властивостями, смаком, ароматом, розміром плодів, до речі, дуже різного розміру будуть, від сіянців там 50-70 грамів до сортових 200, 300, 400 грамів. Це вже ваш вибір. В нашому розсаднику Є поки що деякий асортимент залишився щеплених азимін. Є як іноземні більш відомі сорти, так і наші українські. Але вони нічим не гірші за іноземні. Саджанці в асортименті, вигляд ось такий, як ви бачите на цьому відео. Будь ласка, звертайтесь. Як завжди, всім гарних щедрих врожаїв.